Зверніть увагу, це волокна вовни. Ну, у мене не самі якісні волокна, вони досить короткі, з певної породи овці, бувають більш довгі, м'які. Дане волокно, подивіться, природного кольору, на дотик м'яке, теплувате. Продемонструємо горіння даного волокна. Так. При піднесенні сірника до полум'я, подивіться, що відбувається. Волокно одразу не загорається, а спікається, утворює темний спік. Якщо ми все ж таки намагаємося підпалити, дещо загорається, але не так інтенсивно. Під час горіння дуже яскраво виділяється запах паленого пера. Залишається спік, подивіться, він дуже м'який, легко руйнується пальцями. Під час горіння також виділявся димок.